Владислав Гуртовий жив у Лисичанську, що на Луганщині. Раніше працював на шахті, а у вільний від роботи час організовував у місті спортивні заходи. З першого дня війни волонтерив, евакуйовував місцевих. Після окупації міста переїхав до Дніпра. Наразі шукає роботу, тому прийшов на зустріч.
Дізнатися, які треба подавати документи, як співпрацювати з центрами зайнятості, як знайти взагалі роботу, яка тебе зацікавила.
Нетворкінг «єВакансія, єРобота», на який завітав Владислав, це зустріч внутрішньо переміщених осіб із роботодавцями. Тут можна дізнатись, які є вакансії, обговорити деталі та обмінятися контактами. Якщо все влаштовує, домовлятися про співпрацю.
Можливо, серед вас є педагоги. У нас у місті є дуже відкриті наявні вакансії.
Одна з представниць бізнесу на заході Ірина Петрик пропонує роботу на виробництві продуктів харчування чи займатися доставкою цієї продукції у магазини.
Є можливість надавати внутрішньо переміщеним людям, які цього потребують, житло, харчування, компенсації часткові, повні проїзду або проживання. Є можливості навчання людей, перекваліфікації, стажування. Усе це оплачується.
Присутні на таких заходах і представники Дніпровської міськради. Говорять, зацікавлені, аби усі внутрішньо переміщені особи, які бажають працювати, мали робочі місця.
Роботодавці були представлені як від міської влади, це наш департамент гуманітарної політики, це департамент соціальної політики, це інспекція з питань паркування. Вони надали інформацію про те, які є робочі місця в нашому місті безпосередньо в комунальних установах, закладах міської влади.
Наразі у Дніпрі до 60% вимушених переселенців працездатного віку мають роботу. Для тих, хто ще не визначився з професією або бажає отримати нову, і проводять подібні зустрічі прямо у шелтерах.
Дніпропетровська область є лідером по прийому внутрішньо переміщених осіб. І ми зі своєї сторони зазвичай намагаємось всебічно допомагати внутрішньо переміщеним особам, щоб зорієнтуватися щодо працевлаштування, медичного обслуговування, соціального обслуговування і так далі. І наш чудовий партнер Центр зайнятості, він завжди відкритий до роботи, як зазначили офіційно, безпосередньо з внутрішньо переміщеними особами в мережі наших хабів.
Цього разу представники бізнесу пропонували вакансії із заробітною платнею до 40 тисяч гривень. Проте пан Владислав обрав для себе іншу професію.
Я ще з дитинства мріяв стати рятувальником. Ну, тепер, коли у нас війна і це необхідно, треба продовжувати свій шлях та здійснювати мрії.
Знайти роботу ВПО можуть також і онлайн у телеграм-каналі «Вакансії Work Dnipro.ua». Він був створений інспекцією з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради. Там постійно оновлюються оголошення.